Розглянемо тему величини, команда присвоювання. В інформатиці, математиці та інших науках використовують величини. Величини використовуються для позначення спільних властивостей об'єктів. Наприклад, ширина прямокутника, колір, час, таке інше. Кожна величина має ім'я та значення. Ім'я величини може складатися з одного або кількох символів. Такими символами можуть бути літери, великі та малі, цифри та інше. Значенням величини може бути число, текст, спеціальні значення. Величина, значення якої може змінюватися, називається змінною величиною або просто змінною. Величина, значення якої не змінюється, називається сталою величиною або константою. Число π є прикладом константи. Щоб надати величині певного значення, в алгоритмах використовують команду присвоювання. Загальний вигляд команди присвоювання представлений на слайді. Спочатку йде ім'я величини, потім ставиться знак присвоювання. Це може бути двокрапка дорівнює або дорівнює, в залежності від мови програмування. А далі йде значення або вираз. У Scratch також можна створювати змінні, надавати їм певні імена та значення, змінювати ці значення і використовувати значення змінних в інших командах. Для того, щоб створити нову змінну, у середовищі Scratch треба зайти на вкладку «Скрипти» у групу блоків «Змінні», вибрати кнопку «Створити змінну», увести в поле нове ім'я змінної в діалоговому вікні. Наприклад, можна змінну А ввести. Ім'я змінні ви даєте самостійно. Вибрати один із перемикачів. Після цього натиснути кнопку ОК. У результаті у групі блоків «Змінні» з'являється новий блок з іменем змінної. В одному проєкті можна створити не одну, а декілька змінних, все залежить від поставленої задачі. Змінні створюються тоді, коли треба щось порахувати, наприклад.
Якщо біля блока з іменем змінної розташовано прапорець, то в лівому верхньому куті сцени з'являється блок з іменем цієї змінної та її поточним значенням. Крім блоків з іменами змінних, група блоків змінні містить 4 блоки з командами: надати значення змінній, команда змінення значення змінної на вказане значення, команда приховування блока з поточним значенням змінної в лівому верхньому куті сцени, команда відображення блока з поточним значенням змінної у лівому верхньому куті сцени. Цю команду можна також виконати, якщо встановити позначку прапорця біля блока з іменем змінної. Зараз ми розглянемо проєкт, в якому людина з клавіатури вводить одне число, вводить друге число, і програма повинна розрахувати суму двох чисел, які людина вводить з клавіатури. Ми бачимо, що для реалізації цієї програми треба створити три змінні. Змінна А, в яку буде записано перше число, друга змінна Б, в якому буде зберігатися значення другого числа, і змінна С, яка буде зберігати результат додавання першого та другого числа. Подивимось, як буде працювати наша програма. Введіть перше число, людина вводить, друге вводимо. І виводиться результат. Подивіться, будь ласка, у нас значення в лівому верхньому куті зберігаються.